Вітаю вас, шановні глядачі!
Оце прибули купити саженці. І такий тут красивий оазис. Є й камінчики всякі для дизайну, фонтанчики. Прикрашати садок. Це цінники, ви бачите, там 10 гривень кілограм. Камінчики деякі. Охорона, туалет. Це 35 гривень. Які-то ракушки, тут ракушнячки. 20 гривень ця галька. Такі ялинки всякі. Це, мабуть, туї вже такі великі. Хто не хоче чекати, поки виросте. А ми хочемо купити персик і абрикосу. Це такі. Це на цій галявині площадці. Там у них ділянка, де це вирощують. Ми минулого року в них теж купляли, ходили туди. Дивилися, які там є. Підписані всі різноманітні, туди далеко вони. І там територія ще. Це тут кущі. Ну, ми пішли купляти, а тоді покажемо, що купили.
Наприклад, багато веток можна щось убрати, скелетні залишити. Я зараз отак вам позрізаю, а весною трошки нижче подріжу.
Це така абрикоска буде.
І кожну ветку це третя, четверта.
Шалах ананасний. Ваше приватне підприємство?
Так.
Ви ж не заперечите, що я вас знімаю?
Так, без проблем. Ми просто хотіли.
В YouTube викладемо, будемо рекламувати вас. У нас свій канал є. Так і персик ми будемо брати, а то ви втекли вже.
Вам сорт підпишу і прийду до вас на персик.
Ага. Оля, вибирай персик. Такий самий чи якийсь інший?
Ні, інший.
Ну, іди вибирай інший. Ти персики любиш?
Ну, внутрі ще Да, м'якше.
И внутри, да.
А тепер ви хотіли який?
Наверное, вот это.
Раніше чи пізніше, щоб був по срокам дозрівання?
Вот из персика, то ли белый
Ну, Ред Робін це який? Ранній чи
Ну, він такий середній.
лебедь назывался, вот он сам белый,
середній? А який ти хочеш?
Візьміть айспіч тоді по вкусовим якостям дуже добре.
да, давайте.
І аля наш білий лебедь, але канадська селекція.
Он такой вот
Або німецька.
твердый и сочный, и светленький.
Плотненький, сочний, светленький. Не покраснел точно.
Да.
Ну, по вкусу він добрий. Внешний товарный вид, конечно, не влияет.
Як будемо доглядати, то буде добрий.
Да, внешне типа недозревшие, а вкусовые качества очень
Да, продажного вот варианта у него нет. А для себя хороший.
затоки я такой пробовала, и все, я его запомнила.
Це такий персик.
Честно?
Ну і кустик чорної смородини, може, тобі будеш їсти?
Ну,
Ні? Ні? Не треба. Ну тоді все.
хочу ее собирать.
А? Це полуниця, Мурано, Альба, Ред Глорія. Це ж у нас ківі. Даже ківі, бач, росте. Поки нам пакують персики, абрикоску, підемо подивимося на туйки. Бо у нас дві туйки щось захандрили, не прийнялись. Треба їх підсадити. Оце, мабуть, вони, так? Да? А ну. Що тут пишуть? Ой, не видно ж нічого. Так. Черешня Світхарт. Яка ж це черешня? Ялівець скельний, блю. Оце тут така качелька стоїть. Лавочка красива. Лавочка 7200 з дерева. А, Оля знайшла туйки. Зараз підемо подивимося. Це смарагди знайшли. А це смарагди на рік старші. Три штучки залишилося. Це такі дві туйки нам вибрала дівчинка. Гарні. Вже дворічні, так? Да?
Да,
О, це замінимо ті, що у нас пропали. Оце персики, абрикоси. Вже підготували. Дякую. Гарне обслуговування, заїжджайте сюди. Це як з Черкас на Смілу виїжджати, мабуть, да?
Рядок посадили минулого року. І він весь стоїть зелененький, поприймалися піхточки. Не піхти, як їх. Туї, західний смарагд чи східна. А ця одна не прийнялась. Щось була спочатку зелена, а це в кінці літа почала жовтіть, жовтіть, жовтіть. Ми її поливали, щоб вона була тут. Зараз подивимося, що з нею тут не так. А це бачите, як подивитися, то корінь залишився тільки старий, той, що ми садили. Приросту ніякого корінь не дав. Нема молодих корінців, нічого тут не... Тому вона і пропала. Вона засохла. І зараз на її місце нічого тут не під'їдено, ніяких жуків нема. Не видно. От корінь просто він не дав приросту і не смоктував вологу. Тобто вона не пішла, не прийнялася, якби не пішла в розвиток. Оце такі вони вже підрощені. Зараз намагатимусь витягти її з комком ґрунту. Це зараз ножиком по колу відділю від горщика, щоб горщик не розрізати сам по собі. Ну, відчувається, що коренева система заповнила весь горщик. О, ага. О, витяглось, бачите, який корінь? А це щоб він і біленькі корінці, це прирости всі. Бо бур'яну тут ніякого не видно, що був в горщику. Ну це ну так з цим же комком і посадю. Тут ямка минулого року готувалася, копалася глибоко, додавався пісок, он, бачите, у ґрунтові. А це друга щось теж. Була весь сезон зелена. О, взагалі корінця нема, бачите? Це, мабуть, щось з'їло. Бачите, нема корінця. Корінець весь згнив чи щось таке з ним. Одломився. Перегризло щось, мабуть, оце. А ну зараз глибше копну. Точно щось перегризло. А то бачите, ти надійся, що воно на весну одійде. Не одійде воно ніколи.
От корінця нічого не лишилося, нема там корінця ніякого. Вон пісочок видно, що минулого року ямки я робив як потрібно. Ну все. Тепер їх треба перекрестити. Полить ми їх вже полили. Ще зараз дольємо. І все. Будемо сподіватися, що все у нас буде гаразд на наступний рік. Все на сьогодні все. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Побачимося в наступних відео.